Привіт-привіт, мої любі стрільці! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні дивимось таро-прогноз на листопад 2023 року. Дивимося, як завжди, на чотирьох різних колодах. Також, стрільці, я хочу привітати вас з прийдешнім днем народження. Ви вже з кінця листопаду і вже на початку грудня ви вже у нас святкуєте свої дні народження, святкуєте свій соляр, ви вже, ймовірно, відчуваєте, скільки буде змін, енергетичних змін. І, якщо що, запрошую вас до себе на консультацію, яка називається «Соляр». Вона включає карту побудови вашого року. Це буде окрема карта на ваш наступний рік. І також я ще проглядаю транзити, дирекції, прогресії, аналізую затемнення. Тобто ви отримаєте повний такий цілий прогноз, повноцінний прогноз на рік. А ми з вами починаємо. Так, стрільці, що чекає на стрільців у листопаді 2023 року? Імператриця, прекрасна карта, карта краси, карта жіночого оточення, карта б'юті, карта сімейного затишку. Можливо, тут захочеться вкластися в себе, придбати нову сукню, макіяж зробити, догляд за собою, провести час з дівчатами у компанії дівчат, жінок. Це взагалі така карта жіноцтва. Можливо, це зустріч з сестрою, мамою, час такий з жіночою половиною вашого оточення. Але взагалі карта прекрасна, прекрасна, щоб оточувати себе прекрасним, прекрасно для шопінгу, для квітів, для суконь, помад, блискіток і всього-всього. Так що ще чекає на стрільців у листопаді 2023 року. Маг, одні старші аркани, просто ви відчуєте силу, свою силу, свою красу, силу в своїй жіночності, відчуєте мотивацію, відчуєте енергію, енергетику, відчуєте, що ви контролюєте своє життя, що ваше життя нарешті під вашим контролем, воно йде в ту сторону і в те русло, яке ви задаєте, в ту сторону і в те русло, куди ви хочете, щоб воно йшло. Це ще карта нових починань, першого кроку. Можливо, ви тут хотіли розпочати нову роботу і саме працювати у жіночому колективі, або у б'юті-індустрії, або в індустрії моди. Можливо, ви тут ще також маг, ще такий в оточенні квітів. Дуже часто програється ще як флористика. Можливо, ви створюєте свою флористичну справу або йдете на курси флориста, дуже цікаво, це все може програватися. Так, що ще чекає на стрільців у листопаді 2023 року, стрільці? Ієрофант, дійсно, це якесь навчання, курси, наставництво. Можливо, ви тут дійсно берете якесь менторство, берете наставництво, або ж ви навіть викладаєте, йдете на якийсь курс, там, де у вас буде покровитель, покровительниця, покровительниця жінка. Це якесь навчання, це мудрі знання, можливо, це дійсно похід в храм, або там це коли ви почнете якісь глибші знання вивчати. Це може бути медитація, це якась мудрість, мудрість духовна, і ви обов'язково цю мудрість, помагу і будете ще застосовувати. А наша наступна з вами колода, це у нас ось така от колода Таро Колесо року, і ми з вами подивимося, що ж чекає на стрільців у листопаді 2023 року. Стрільці. Листопад 2023 року. Місяць. Все ж таки, знаєте, тут момент якогось переживання, момент неясності. Можливо, перед тим, як прийти до вищих оцих знань, у вас буде якийсь такий період, коли ви не впевнені, коли ви йдете ніби як навпомацки, коли все ж таки ви десь перебільшуєте, десь якісь вам примари видяться, так? Десь ви можете занадто багато переживати, ілюзії якісь собі налаштовувати, шукати якихось монстрів під ліжком. Так, що ще чекає у листопаді стрільців? Але ви зможете, тут по карті сили ви зможете всі свої переживання, всі свої страхи, всі свої якісь такі незрозумілі ситуації, які більше всередині вас, які більше ілюзорні, більше надумані. По силі ви зможете з цим всім впоратися. Карта сила – це ще й карта наполегливості, і ще дуже часто карта фізичної активності, карта сили. Можливо, ви через фізичну активність будете просто виганяти якісь всі свої страхи і погані думки. Але тут точно ви будете сильними і ви сильніші, набагато сильніші, ніж ви думаєте, я вам кажу. Так, я це чітко бачу. Так, що ще чекає на стрільців у листопаді 2023 року, стрільці?
Диявол, <laughs> спокуса, можливо, тут у вас якісь таємні відносини, роман, спокуса, спокуса, десь захочеться пристрасті, можливо, тут просто ви, можливо, ви тут в стосунках, так, в якихось, можна так сказати, залежних, коли ви, ну, по дияволу, коли ви відчуваєте таку пристрасть, що це аж залежність, це аж така шалена пристрасть, і ви все ж таки, можливо, тут, можливо, ви бачитеся тут з цим чоловіком або з цією жінкою лише вночі. Або взагалі ви відчуваєте, що ви зараз в стосунках такі трошечки залежні від якогось рішення, від якогось дедлайну, який є у вас в стосунках, але все одно по карті сила у вам вдасться це все перемогти. Можливо, ви тут боретеся, знаєте, зі своїми якимись залежностями, хтось, і у вас це знову ж таки вийде. Можливо, тут ви не просто з якимись страхами і неясністю, хтось може боротися з залежністю там, від речовин, від алкоголю, від паління, від будь-чого. Це також ви можете боротися з цим, позбавлятися, і у вас обов'язково вийде. Можливо, ви собі перед днем народження сказали, що все, я там кидаю палити, вживати алкоголь там, чи будь-які взагалі шкідливі звички. Так, і наступна наша колода, ось така от таро «Темний маєток». Ця колода за мотивами Тіма Бьортона, дуже мені вона подобається, особливо у цей сезон. Так, давайте глянемо, що ще чекає на стрільців у листопаді 2023 року. Стрільці. Що ще чекає на стрільців у листопаді 2023 року? Обнулення, обнулення, от щось прям нове, нове, нове. З чистого аркушу, з новими якимись передчуттями, з новими емоціями. Просто почати дивитися на це життя як мала дитина. Можливо, десь вам захочеться погратися, подуркувати, піти в нове, піти на якусь авантюру. Можливо, це буде якраз таки авантюра, коли ви будете поводити себе як дитина. Але по блазню це завжди, знаєте, новий початок. І тут, знаєте, собачка тут поруч з ним, ви не будете самотнім. Біля вас ще буде, і тут ще пташечка, біля вас будуть ще такі самі, щонайменше два друга, які будуть з вами такий привіт, <laughs> я з тобою і за любий двіж. Так, але це повністю щось нове.
Щось нове, мені здається, можливо, тут хтось дійсно, от ви міняєте напрямок роботи, напрямок кар'єри повністю. І навіть якщо ви боїтеся, так, якщо це ризиковано, але ви відчуваєте, що ви туди хочете піти, відчуваєте прям цей такий поклик. Так, що ще чекає на стрільців у листопаді 2023 року? Це у нас закохані. І, знаєте, тут у нас або от дійсно ви, можливо, вам хтось сподобався, або ви дійсно почнете з кимось спілкування, хто може вже бути по цій карті в парі. Таке може бути, або ви позбавитеся якраз залежності від таких ось стосунків і підете в нове, або це взагалі просто вибір якогось шляху, так, де ви дивитеся, куди вам іти далі. Можливо, ви знаєте, ще на своїй попередній роботі, але вже йдете і починаєте якесь нове своє хобі. Так, що ще чекає на стрільців у листопаді 2023 року? Стрільці? Рицарь Пентаклі. Знаєте, от все ж таки ви тут будете уже щось підшукувати. Чомусь, мені здається, і тут Пентаклєва карта, і тут. Чомусь мені здається, що це стосується ще також якоїсь вашої зони комфорту, ресурсу, реалізації вашої, що ви ще, знаєте, одною ногою в минулому, але вже й дивитеся на майбутнє, в сторону майбутнього. Ось так от. Тут доволі цікаво, у нас ще ж якби затемнення, вони йдуть, і вузол північний, він іде по Овну. А це в аспекті тригону, це хороший аспект, аспект, який дає можливості, він до вашого сонця, тому що однакова стихія, вогонь-вогонь. І я думаю, що наближаються нові можливості і нові шанси. Але ви ще все ж таки так, ви ще там і ви вибираєте в стабільності залишитися чи піти за якимось внутрішнім покликом. Можливо, ви працюєте на якійсь серйозній роботі, у вас є якась посада, а ви хочете бути флористом або кондитером, і ви відчуваєте, що це ваше, але ви боїтеся, але по блазню, так, по нульовому аркану, ви відчуваєте цей поклик і що ви загорілися цим, як мала дитина, от хочу і піду, і все. Але тут ви все-таки по рицарю Пентаклі це відтягуєте, ви все-таки будете зважувати, йти поступово, але в принципі це правильно, тому що рицарь Пентаклі, карта, я люблю цю карту, вона хоч і повільна, але вона дає результат. І остання колода на сьогодні, це ось така от колода сучасної відьмочки. Дуже вона мені подобається. Подивіться на цей зріз. Ви бачите? Ви бачите, як гарно? <laughs> З вас лайк. Так, жартую, звичайно. Хоча не жартую. Будь ласка, поставте лайк, підписуйтеся, діліться відео з друзями, мені буде дуже приємно будь-яка ваша підтримка. Якщо дивитеся там прогноз, сторіси знімаєте, відмічаєте мене, я все репощу. Дякую. <laughs> Так, що ще чекає на стрільців у листопаді 2023 року? Туз жезлів, прекрасно, енергія вогню. Ми щойно говорили, що ваша стихія – це вогонь, енергія вогню у чистому її прояві. Новий початок, створення, енергія творця, сексуальна енергія, енергія взагалі творця, і вона тут ще перекликається з магом. Здається, ви точно почнете якусь свою справу, свій творчий початок, своє якесь от починання. Можливо, ви почнете писати книгу, створювати щось, або писати якийсь свій курс, писати якийсь свій гайд, мануал. Точно ви щось створите, або свою студію створюєте, але тут вам буде шанс і буде натхнення, буде щось своє, дуже хороші карти. Так, що ще чекає на стрільців у листопаді 2023 року? Стрільці. Рицарь кубків, а у цьому поєднанні, ох, знаєте, тут може бути пристрасть. А роман, дійсно, можливо, спонтанно до вас хтось проявиться. Юнак може бути, до речі, скорпіон, рак, риби, але не прив'язуємося по рицарях, не дуже сильно прив'язуємося до знаку зодіаку, але це взагалі така любовна історія, емоційна, така як кіноісторія. Може бути флірт, не те, щоб це серйозні стосунки, але це коли у вас проявляється таке взаємне бажання. Або ж це зазвичай взагалі це емоційні, творчі прояви, і, можливо, але це не такі постійні прям прояви. Можливо, ви у листопаді будете відчувати, що от загорілися, до вам прийшов такий приплив, що все, кидаю роботу, починаю бути кондитером і печу тістечка. Потім така заспокоїлася, а потім знов душа рветься, я хочу. Ось це про це. Це якісь творчі події, до речі, це можуть бути походи у театр, концерти, вистави, заходи, все, що вам дарує емоції, все, що вам дарує натхнення, все, що вам дарує якесь емоційне піднесення і відчуття польоту. Так, і остання карта на сьогодні для вас, стрільці, на листопад 2023 року. Стрільці.
Дев'ятка мечів, а тут все ж таки це карта переживань. Карта може бути безсоння, може бути або навпаки дуже сонливість, проблеми зі сном. Коли у вас є якісь обмеження, можливо, ви тут, да, от думали, як вам це все поєднати, і трошечки накрутилися, але, знаєте, якщо ви попереджені, ви вже знаєте, що у вас все вийде. Головне по рицарю Пентаклі поступово, поступово, але, от знаєте, можливо, дійсно тут це любовні штуки. Можливо, це роман. Дуже би було цікаво. Напишіть мені, відпишіться, тому що це коли отак голову закрутило, а ви тут думаєте, вийде у нас щось, не вийде у нас щось, а як це воно все буде. Добре, мої любі, я з вами, з прийдешніми днями народження вас, натхнення вам, творчості, нових початків і всього най-най-найкращого. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових зустрічей!